Всім привіт! Ви на каналі StarSisters. Та сьогодні ми будемо робити такі яєчка з фетру. Це ми витягнули їх, коли у нас було відео з мотузочками. Теж до Пасхи, можете подивитися, там буде видно, як ми витягли. Так, відкриваємо, висипаємо.
Почекай.
Оп. Тут ось такі два яєчка.
Я хочу розовый.
Я тоді синю. І фет, ну, тут такі маленькі листочки з паперу.
Ма, а куда смотреть?
Треба вийняти його все, оці детальки.
А куди?
Пальчиком просто виймай.
Е, ми поділили ось ці квадратики. Та зараз будемо виймати ще ось ці кружечки.
Я.
І в мене теж.
І ще ми вирізали такі дві основи, на які треба викласти оці кольорові листочки, а зверху приклеїти яєчка. Получається?
Да.
Да. Розовый.
І це будуть такі підвіски. Тут є ниточки, прикрасити їх квіточками і можна десь повісити. Або прикрасити великодній кошик,
Угу.
Я на кухне.
Я або на Я зробила вже сторону, ну,
або на кухні повісити, або в кімнаті.
Зайка упал.
відірвала. Та зараз я буду на ось ці класти листочки.
Зай.
Так, викладаєте всерединку листочки різні, різних кольорів.
Угу.
Так має вийти.
Ой.
Будете всі кольори використовувати.
Угу.
Угу. Ой.
Так, залишай трошки місця, щоб приклеїти тоді яєчко зверху з орнаментом. Може, всі й багато буде листочків.
Ну, я думаю, так.
Достатньо, можна приклеювати.
Угу. Так, тепер я відриваю ой, ось цю пленочку.
Я же так хотела.
Добре, давай зараз побачимо, як у Діани вийде, добре, а тоді тобі наклеїмо. Так. Так.
О,
Можна було ще.
можна ще навіть, а можна і сюди ще вкласти. Бач, Міланка, так по краях ще можна доложити, отак сюди порозкладати.
Ой. А мне наклеить.
Або можна.
Зараз ти хочеш, щоб Діана допомогла тобі?
Да.
Добре. <laughs> Це в тебе такий зайчик, так?
Зайка. Да, и мишка.
І ведмедик. І маршал навіть завітав. <laughs>
Такие.
Ну що, Діана? Так.
А мені.
Ну, прикольно чого, диви.
Мені.
Давай ще підвіску потім зробиш. Допоможи, ну, Міланці приклеїти. Мілани рожеве яєчко.
Такой розовый.
Як ти любиш, так, рожевий колір?
Да. Ой.
Так, та-тан. Сестричка допоможе, да?
Може ні. А це вже буде.
Да, це зробимо зараз підвіски такі.
Я через тонат поїсть.
Виймай ти, е, квіточки, виймай. Отак, да-да-да. Виймай. Отак, і ще одну.
Це буде насіння і на мені таке.
Добре, поділила.
Там дірочка, там немає насіння.
Розрізати треба на розріж напополам.
Ми зробили вже е, з ниточок і проділи квіточку.
А ми розовий ля-ля-ля-ля, розовий ля-ля-ля, розовий.
Скоро буде Пасха.
Угу.
Будемо яєчка прикрашати.
Да.
Все, ми яєчко прикрашаємо.
А справжні варені яєчка ще треба прикрасити, да?
Раз. Ничего себе.
Угу.
А, я, а яку покрасить?
Зробимо декупаж.
Яка купаж?
Декупаж. <laughs> Це візьмемо серветки з малюночками і ними прикрасимо яєчка.
Ой.
Да, я хочу розовий халат.
Хочеш таке? Ну, побачимо, які там кольори будуть на серветках.
Так що дивіться далі, ми будемо таке робити.
А там буде розовий, а є жовтий.
І є і жовті, і рожеві.
Синій?
І, напевно, треба подивитись.
Ля-ля-ля.
Дві, яке вийшло у вас різнокольорове.
Дай, дай.
Давай покажи.
Синє і рожеве. Ну, молодці.
Э.
Прикраси є. Так? Так, повісити можна, ну, на метеликів.
Ну, бутылки.
О! Все, так гарно. Дивіться, як ви гарно прикрасили стіну.
Ура!
Всім пока, ви були на каналі StarSisters. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім пока.
Па-па!